Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Отже, перша партія танків «Abrams» уже прибула в Україну. Це підтвердив президент Володимир Зеленський. Щоправда, яка кількість панцерників вже в нас, поки що не повідомляють. Згідно з домовленостями, передачу «Абрамсів» Україні мали завершити до кінця року, але вони приїхали раніше, щоб встигнути взяти участь у контрнаступі ЗСУ, пише американське видання «Нью-Йорк Таймс». Загалом адміністрація Байдена ще в березні пообіцяла виділити Україні 31 танк. Цей панцерник, так само як і «Леопард» та «Челенджер», які Україна раніше отримала від західних партнерів, вважаються одними з найкращих у світі. «Abrams» має кращу систему управління вогнем із якісними тепловізійними приладами та кращий рівень бронювання. А от в «Леопарда» перевага – це маневреність і швидкість, бо він просто легший. Вночі ворог знову атакував Україну калібрами, протикорабельними ракетами і безпілотниками. Українські бійці знищили 11 з 12 калібрів та всі 19 шахедів. У повітряних силах показали роботу ППО та знищення ворожих цілей. Проте дві ракети «Онікс» збити не вдалося. Найбільше дісталося Одесі. Росіяни влучили у зерносховище. Двоє працівників загинули під завалами. Пошкоджено кораблі, багато будівель в районі порту, розтрощено приміщення морвокзалу і багатоповерховий готель поруч. Вибухова хвиля дійшла аж до Приморського бульвару, спалахнули пожежі на полях та складах промислового підприємства. Зросла кількість жертв російської атаки в Бериславі на Херсонщині, куди росіяни вранці скинули 4 авіабомби. Одна влучила по будівлі ЖЕКу, де загинули двоє літніх людей. І ще двоє поранені. Усю ніч і ранок під ворожими обстрілами був і Херсон. По середмістю і прибережних районах росіяни гатили керованими авіабомбами. Зранку били з авіації по селах Ольгівка та Львове. Загалом за добу ворог випустив на Херсонщину 497 снарядів. Пошкоджені житлові будинки, медичний та навчальні заклади, церква, об'єкт критичної інфраструктури та заводські споруди. Зранку окупанти обстріляли і Куп'янськ, це на Харківщині. Один зі снарядів влучив в подвір'я житлового дому. Від уламків загорілася господарча споруда, а масштабні пожежі від обстрілів сталися ще в трьох селах Куп'янського району. Палав сухостій та очерет на площі в 12 гектарів. За даними обласної військової адміністрації, минулося без поранених. Ворожий безпілотник збили над Кривим Рогом оборонці неба. Уламки впали на промислове підприємство, пожежу загасили. Двічі за ніч росіяни били і по Нікопольському району Дніпропетровщини. Побито агропідприємство та лінію електропередач. Люди не постраждали. 140 ударів по прифронтових містах та селах здійснили ворожі війська на Запоріжжі. Із авіації вгатили по Оріхову та Малій Токмачці. Безпілотниками атакували Гуляйполе і Новодарівку. По ще 19 населених пунктах ворог смалив із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Близько 20 житлових будинків, об'єктів інфраструктури потрощено.
Ну а зараз більше про наслідки нічної атаки на Одесу, де росіяни вбили двох людей і розтрощили будівлі морвокзалу, готелю та зерносховища. Все це дізнаємося в кореспондентки ТСН Олени Черняєвої. Вона з нами наживо. Олено, отже, чи триває пошук під завалами і скільки загиблих вже зараз?
Вітаю. Внаслідок нічної атаки загинули двоє людей. Ворожа ракета застигла їх біля знищеного зерносховища. Обоє чоловіків працювали на приватному підприємстві. І після нападу вони перестали виходити на зв'язок. Тіла знайшли їхні вже зранку під час розбору завалів на місці влучання ракети в порту. Нагадаю, цього разу росіяни знову застосували проти Одеси комбіновану атаку. Спочатку полетіли дрони, потім калібри складною траєкторією, ніби повз область, а потім їх теж розвернули на Одесу. Завдяки ППО більшість ворожих снарядів вдалося збити, але протикорабельні «Онікси» все ж зруйнували зерносховище, морвокзал, готель, пошкоджено іноземні кораблі, багато будівель у районі порту. Одну жінку поранило друзками скла. І от що одесити кажуть про цю жахливу ніч.
Взрывов было столько, что в подвале было так слышно, что мы очень тяжело пережили, можно так сказать, эту ночь. И дети маленькие были, даже собака прибежала с улицы, спустилась с нами, вот, дрожала.
Грохотало так, я в центре живу, вот здесь, Ришельевская, Успенская, так страшно было.
Я народилася в цьому місті. Мені дуже жалко, що так трапляється, але це реалії нашого дня. Відбудуємо, буде краще.
Основна частина потужного удару припала на морвокзал і багатоповерховий готель поруч. Безпосередньо туди потрапити не можна, там працюють слідчі, але вже є фото наслідків удару. І, напевне, кожен, хто хоч раз побував у мирній Одесі, має фото на фоні цього готелю. Багато років у ньому ніхто не жив, тож там обійшлося без жертв. Але будівля, яка стала частиною пейзажу найпопулярнішого туристичного маршруту центром Одеси, знищена. Її співвласник вже повідомив, що попри війну планував масштабну реконструкцію будівлі, тепер її доведеться відновлювати з нуля, але він все одно це зробить. Геть розтрощено і будівлю морвокзалу. Після влучання ворожої ракети там спалахнула пожежа. Рятувальники поділилися кадрами з місця гасіння вогню. Ви також можете їх побачити. Вибухова хвиля дійшла й до Приморського бульвару. Там пошкоджені будівлі, які охороняються ЮНЕСКО, а в іншій частині Одеси через падіння уламків зайнялися поля і склад промислового підприємства. У передмісті пошкоджений приватний будинок. І через нічну атаку тисячі людей зараз залишаються без електропостачання і дві без газу. І там, і там працюють фахівці. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Олена Черняєва про те, як росіяни атакували калібрами, шахедами та оніксами південь України. В Одесі на місці руйновищ вже знайшли два тіла.